Вітаю вас! Стрільба – це те, що я пропоную покращити з самого початку. Ні, є люди, які скажуть, алхімія краще, можна стояти всю ніч і варити різні зілля, потім продавати за 20% від вартості і при цьому заробляти десь 450 грошей за добу.
Just a bit further. Whoa.
І то на першу добу так круто не вийде.
Whoa. Whoa.
Можливо, ремісництво? Так скаже тільки той, хто підкову не виковував. Ні, всі навички потрібні, але краще для початківців – стрільба. Ми приїхали на найкраще стрільбище з тих, що поруч. По часу стріляєте однаково, а досвіду більше, тому що більше відстань до мішені, ніж у інших. Богумір, розпорядник змагань, дипломатично звертається до мене з питаннями.
What would you like this fine morning?
Я відповідаю, що хочу змагатися у стрільбі. Обираємо лук, стріли нам він дасть турнірні.
I'd like
Your first, what's it to be?
Якщо не дивились моє відео «Швидкий старт», подивіться, там я
bow.
All right.
знаходжу лук, що зараз у мене.
Of course, it's
Якщо у вас нема лука, а є гроші, він продасть.
fine.
Hang on. Yeah.
Wait.
У мене стрільба 6 рівня, тому що я вже прочитав книгу, яку знайшов поруч з Тросковицем. Я ще нічого не вмію. Кожне змагання приносить також гроші, можливо заробити 900 грошей в день, можливо і більше, це як пощастить.
Take up your positions. And loose.
До 10 рівня стрільби буде важкувато, потрібно обирати початковий рівень, участь за 5 грошей, поки не звикнете до лука.
Another point to my name. The targets are further away today, aren't they?
At least it didn't miss entirely.
Можливо, перший раз і не вийде, але звикайте до лука і далі все буде добре.
Shit! I need to step up my game.
At least it didn't miss entirely.
Потім обираємо середній рівень за 15 грошей.
Well, I'll be buggered.
І коли ви постійно вже влучаєте в
You won. But you've served.
Thank you.
центр, це 5 балів, змагаємось із майстрами.
I'd like to compete at archery.
Again, I'm not surprised. What's it to be?
Обираємо один з найкращих перків – залп. Це швидке перезаряджання. А наша мета – орлине око, найкращий перк. Це коли час тече повільніше на 3 секунди.
Shabby? Oh, come on, just one bullseye, that's all I'm asking.
Перейдемо на змагання за 15 грошей. 15 віддав, 45 отримав. Тобто 30 грошей за одне змагання ми отримаємо.
What? I'm never going to hit the bullseye at this rate.
Потім з майстрами це вже чистих 90 грошей.
2 points. Not great, not terrible.
10 змагань в день легко провести.
2 more points in the bag.
Іноді Богумір відморожується, тоді потрібно почекати один час, або якщо їсть на лавці,
Hey, that wasn't so shabby. Another decent shot.
сідайте рядом і тоді можна з ним знову розмовляти.
Only just hit the edge again.
Паралельно з навичками стрільби добре розвиваються сила та спритність.
The edge again? I'm sure I was aiming.
Сильно розвивається бойове мистецтво, трохи розвивається
I'll be buggered. Here you go.
Thank you.
загальний рівень.
Висновок. За 2 ігрових дні можливо викачати 18 рівень стрільби, що нам дає найкращий перк Орлине око.
Two more points in the bag. Smack bang in the middle.
Також беріть одним з перших перк Залп. Він дається раніше.
Herrgott, I'm never going to hit the bullseye at this rate.
Залп – це швидкість стрільби, Орлине око – це час тече повільніше на 3 секунди.
Another decent shot.
Після 18 рівня ви зможете з більш кращим луком та стрілами нападати на декількох бандитів і з відстані всіх вбивати.
Well, I've done worse. Nice! Few folks are such a good shot. You deserve every last groschen.
До цього рівня вони будуть встигати вас вбивати.
Thank you.
Полювати також стане простіше. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас поставити лайк, можливо написати коментар та підписатися на мій канал. Це дуже надихає. Дивіться українське. До побачення!